Вітаю вас на відеокурсі зі створення інтернет-магазину без програмування. Це короткий відеокурс, дуже простий, у відкритому доступі та повністю безкоштовний. Він складається з тринадцяти відео, кожне по десять-п'ятнадцять хвилинок. І всього за три годинки ви навчитеся створювати ефективні інтернет-магазини і брати їх в рекламу, в просування. Цей відеокурс ідеально підійде, якщо ви маркетолог, веб-спеціаліст, можливо, розробник, можливо, ай ті-спеціаліст з іншої галузі, але ви працюєте з клієнтами в e-commerce, тобто тими проектами, для яких продажі в інтернеті потрібні, і хочете розширити свій асортимент знань та навичок, щоб надавати послуги клієнтам і брати більше клієнтів. Можливо, ви також хочете вперше створити інтернет-магазин і ви ще не є ай ті-спеціалістом. Також цей курс вам допоможе опанувати ці навички та стати розробником інтернет-магазинів. Реєструйтесь на курс, він простий, безкоштовний, у повному доступі і створений платформою Shop-Express. Це українська платформа для створення брендових інтернет-магазинів, багато років вже працює на ринку. Ми створили цей відеокурс для вас, любі українці, любі спеціалісти, любі підприємці. Реєструйтесь, отримуйте в кінці проходження курсу сертифікат та одразу створюйте свій перший інтернет-магазин після цього курсу, прямо під час цього курсу. А для цього клікайте кнопку «Створити інтернет-магазин» на Shop-Express крапка ю а і нехай ваш бізнес зростає, продажі зростають. Дякую.